Рейтинг Віктора Анушкевичуса та Юрія Солов'я як претендентів на посаду міського голови зрівнявся. Про це запевняють у громадській організації «Бюро з прав людини». Активісти руху кажуть, що провели опитування більш ніж 500 івано-франківців. Згідно його результатів, рейтинг Юрія Солов'я – 13,3%, у Анушкевичуса на 0,1% нижчий.
В першу чергу це сталося через те, що через відкриття, власне, соціального магазину. Ці 1,5%, майже всі 1,5%, які додались, це додались виключно такими категоріями населення, як пенсіонери і домогосподарки. У нас є відповідні в анкетах визначники оціночні. І, власне, оцих 1,5, майже там 2% додачі в рейтингу за 3 місяці, це є виключно пенсіонери.
Опитування Бюро з прав людини проходило в рамках співпраці з відомою столичною соціологічною фірмою. Однак називати її громадські активісти поки що відмовляються. Кажуть, до вересня це комерційна таємниця. Саме тоді Бюро з прав людини презентує повний звіт соцдослідження, де покаже динаміку рейтингів претендентів на посаду міського голови за останні 2 роки. Активісти місцевої організації обурені результатами інших соцдосліджень, котрі напередодні презентувались в Ivano-Frankivsk. Такі опитування, впевнені в Бюро з прав людини, написані під замовника.
Запитала, який реальний рейтинг. Я кажу, ну, по наших даних на той час у мене була цифра ще березнева, ну, лютнева фактично. Це було 10,5 або 11%, я не пам'ятаю точно, в Солов'я. Я сказав, що біля 10% стабільний рейтинг. І вони сказали, нам невигідно, і ми записали 2,5%. Все.
Щодо інших претендентів на пост міського голови, лише Олександр Сич набрав в опитуванні понад 5%, а саме 7,9. 4% івано-франківців віддали б свої голови за голову облради Ігоря Олійника, а 3,3% за секретаря міської ради Василя Бойчука, впевнені у Бюро з прав людини.